Ви знаєте, гуляючи містом, роздивився все навколо. Коли пішки це робиш, це взагалі якось неймовірно, тому що пропорції навколо, мурали, так особливо все місто сяє, лунає українська музика, і люди розмовляють українською. Це особливо відчувати, тому що це так було не завжди. Це якось по-особливому сприймається. Тим паче такий взагалі день. І ви знаєте, дуже хотілося в цей день поспілкуватися з неймовірною людиною, тож я думаю, зайду поп'ю кави трошечки, тому що поряд зі мною справжні, справжня неймовірна людина. Дуже приємно з вами сьогодні побачити. Сьогодні зі мною Микола е, Хорішко, буду казати правильно так.
Так, так.
Це людина, яка допомагає дуже багатьом, тому що виконує особливі обов'язки, бо це радник голови Запорізької обласної військової адміністрації з ветеранської політики. Дуже хотілося не наплутати кожне слово. Я вас вітаю, доброго раночку.
Все чітко. Добрий, добрий, добре здоров'я.
Дякую. Е, і ви знаєте, я м- трошки забігаючи наперед, скажу, що сьогодні ми розкриваємо код незалежності. Для кожного він, мабуть, свій. Ми сьогодні дійдемо до цього питання, але дуже хотілося поговорити з вами, бо скажіть, чи завжди, це питання таке якесь дивне, але все ж таки маю запитати, чи завжди ви відчували себе українцем саме так?
Ну, мабуть, з того часу, коли я. <clears throat> Добрий ранок, да, мабуть, <laughs> треба сказати.
Добре.
З, з моменту, коли я почав розуміти, що я людина, яка може за себе якимось чином відповідати. Ну, за якісь, мабуть, дитячі вчинки ще.
Угу.
І, да, моє оточення – це мій батько, мій дід, який я часто чув все протикомуністичне, мабуть, навіть більше, ніж українське.
Угу.
Я чув, я все слухав про протикомуністичне. І, мабуть, із тих часів я вже зрозумів, що я, да, українець, і більшим чином відчувати себе я, можливо, став тільки хіба з часом, з віком, що просто в мене побільшало, можливо, більше якихось знань. Але саме відчуття, от прям гостре, що я конкретно ідентифікував себе як українець, не хахол, не якийсь там ще там хтось, вони там, що вони придумають, навіть наші люди придумають.
Угу.
Саме українцем з, з, з малого, коли я там, не знаю, вийшов із, вийшов з бур'янів.
<laughs> Саме дитячого віку.
Прямо от з такого, да.
А коли ми кажемо все ж таки про е, шлях військового, е, чи можете в двох словах сказати, як взагалі розпочався цей шлях?
Ну, в мене була ще е, срочна служба, строкова служба.
Угу.
Ну, раніше це, я не такий старий, звісно, але там це типа теж вже ми кажемо про минуле, минуле, минуле навіть, не знаю, минулі часи.
Угу.
У мене була також строкова служба.
Це була класична строкова служба, але це військова ж служба, тому ми зараз говоримо про військову службу.
Так.
От там якось іденти-, ідентичності української я особливо не відчув, окрім того, окрім того, що коли ми співали по утрам гімн.
Не відчувалось? Ага.
І, до речі, ми співали гімн України і ще співали про запорізьких козаків пісню. А потім це почав вже, почалося ще таке, ще військова служба моя як такова, як така була в українському козацтві в ЗВНі. Це був Мелітопольський курінь з дві тисячі четвертого року. Я там офіційно посвячений в козаки і приймав участь, ну, в якихось активних діях, можливо, там на Майданах у дві тисячі четвертому.
Угу.
Активних в плані якому? Присутності, скоріш за все, там воювати там не приходилось.
Так, так.
І так само в чотирнадцятому році. Так само ми були з козаками на Чонгарі в часи окупації Криму. Ми, ми також там якби ризикували, ми не були в прямих там контактах, але ми вже як були військо козаче, я там був.
Угу.
Ну, от, тому якби це давно. Ну і в нас були вишколи, ми займалися цим, цими справами, можна сказати, все життя я цим займаюся. Якимись е, вишколами, тренуваннями, просвітницькою роботою, як для нас, так і для людей. Потім чотирнадцятий рік, і з козацтва я відразу перейшов уже у військо. Спочатку це було добровольче формування, це був Іловайськ, події, які будуть от, от, от на днях.
Угу.
Там я отримав поранення, там я попав в полон. І, ну, і пішло все. Потім була морська піхота моя любима, і там я виріс до товариша майора. <laughs> От. Пройшов декілька підрозділів, був, приймав участь у формуванні великої доблесної тридцять восьмої бригади морської піхоти, там я був начальником розвідки. Перед цим я був в також славному війську, це п'ятсот перший окремий батальйон морської піхоти. От, там я пройшов великий шлях, я вважаю, і достойний. І це завдяки моїм побратимам, друзям, які, на жаль, і загинули, і хтось досі проводить гіркі часи в полоні, і хтось на, на радість вже по чуть-чуть звідти виходять. І завдяки їм взагалі ця вся боротьба, мабуть, була і є.
Ні, це стовідсотково. Я просто, я не знаю, як ви бачите в завершення такого військового шляху, як, як це має перейти в інше таке русло?
А саме шляху для людини, так? Да?
Да.
Ну от зараз ми з цим експериментуємо, скажімо чесно.
Угу.
Да, і скільки проходить часу, я звільнився в лютому місяці. І зараз ми як перейшли в площину, але все ж таки дотично до військової служби. По-перше, ми спілкуємось, ми не можемо втратити наші зв'язки.
Угу.
По-друге, але ми не ліземо навіть ніяке там волонтерство чи ще там щось, не приймаємо участі ніяких там, там навіть, не знаю, там постріляти по дронам. Ні, для цього є ми, як люди військові, професіонали, ми розуміємо, що це так не працює. Воно працює тільки там в сукупності якихось певних е, дій і заходів.
Угу.
А так просто там, ну, не працює. Ми не ліземо. Ми взялися, бачите, за- займаємося ветеранською політикою. Саме в нашій організації, де ми багато дуже прийшло людей з морської піхоти, але також і з багатих славних підрозділів. Наша громадська ветера... громадсько-ветеранська, я б назвав би, організація «Разом ю ей», окрім моєї діяльності офіційної. Ми займаємося там, саме ветеранською політикою. Вона, в неї входить повністю все, що стосується слова ветеран. Лише це не, не дається таким чином, як це не надання послуг для ветерана, це все ж таки більше його, там, підготовка його до життя в цивільному. Не злити людей і навчити людей, не, навчити людей сприймати нормально ветеранів.
Угу. А як це виглядає? Людина повертається?
Це, це прям, знаєте, це зараз все, зараз це все, от реально ми, це, ми вчимося, і взагалі суспільство вчиться, я вважаю, і так же само ми.
Угу.
Кожного по-різному, індивідуально, часто це якісь такі е, складні приклади, самі люди складні у нас, кожен, багато хто собі напридумує різного трошки, того, що не потрібно, будучи у війську.
Угу. Так, так, так. Угу.
Потім сюди приходить, достає там меч Арея і починає ним там, знаєте, махати. Хтось навпаки приходить дуже скромний, сором, сором'язливий, хтось лежить, вибачте, бухає і нічого не хоче робити. Також його треба якимись мотиваціями повернути до життя. І це відбувається через спорт.
Ветеран ветерана краще розуміє і допоможе вийти з якогось...
Да. Стовідсотковий факт. Стовідсотковий факт, що той ветеран, який потребує допомоги, що той ветеран, який надає допомогу, ми можемо трошки розкидати, знаєте, відділити і напряму просто поговорити, сказати, що ти тут розлігся, вставай і пошли.
Угу.
Ну, ти, так, так воно не працює. І окрім ветеран, це родини загиблих, пропавших безвісті, також в тому числі, і, звісно, родини наших побратимів, які в полоні.
Угу.
Це, ну, це все, я вважаю, що стосується до, до ветерана. Все те, що ми можемо зробити, окрім знищення ворога, е, тут в тилу, не донатити, там, не ходити, там, щось збирати.
Угу.
Ми часто бачимо, також, до речі, ми цим <laughs> займаємось, коли ми бачимо волоцюг, цих жебраків, які перевдягаються.
Так, так.
Хтось із вояк також не соромиться, просить деньги для того, щоб піти там щось собі купити горячительного. Це неправильно, ми з цим також ми, ми говоримо чітко, що це неправильно і це не має бути, це його прям не має бути. Є допомоги, все, ну, все це можна зробити офіційним якимось таким людяним шляхом, а не
Все цивілізовано, як це, як, як це має бути.
цивілізованим, саме так.
Бо ми, ми кажемо за моральну взагалі сторону цього питання.
Ну от уявіть, да, яка б у нього моральна складова у воїна, який там, ну, наприклад, там в танках горів, на штурми ходив, реально є поранення офіційні, там, підтверджені всіма, тими, всіма чим треба, підтвердженнями, підтверджені, весь в дірках і стоїть під А Т Б, просить, дайте мені гроші.
Угу. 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 Ой, повертаючись до нашої розмови, до речі, про документи, про все інше, е, і ви в двох словах казали, ми за лаштунками трошки спілкувалися, е, бо е, про допомогу.
Ага.
Це не так, що ви кажете, зателефонував, все відбудеться.
Ну так, да, як хочеться.
Людина й сама має.
Так, да, вони мають, по-перше, думати про це ще до цього. Ну, вже раз так вийшло, то окей, ну вони звикли так, набрали, у мене така-то проблема, будь ласка, вирішіть.
Угу. Угу.
Ну, на такі от дзвонки це можуть виїжджати, там, я думаю, швидка, там, пожежна, там, і поліцейські поїхати, тому що це якось ургентно відбувається.
Угу. Ну да.
А так тут, ну, теж, вони, це дуже, по-перше, складно робити нам, по-друге, це неправильно, тому що ми звертаємося до військових частин і просимо їх зробити щось теж, ну, офіційно неправильно з їхньої...
Своєї, ну, авторитет знайомств.
Да, з знайомствами, да. Так, так, потім, а потім виясняється, що трошки неправильно, часто, да, да, але часто військова частина у зв'язку з величезними просто втратами, у зв'язку з цим темпом війни, який зараз відбувається, просто не встигають або десь не, не допрацьовують, можливо, у зв'язку ж, знову ж таки, з цією пасивністю людини.
Не така свята людина.
Тобто людина хоче зробити в той момент те, що вона хоче зробити.
Угу, угу.
А потім уже наслідки самі приходять, або їх треба, або йому треба потім самому вирішити, або ми їх вирішуємо ми. Тому це неправильно. Треба більше, щоб це було комплексно, щоб і людина була зацікавлена в цьому, розуміла, що це от, правильно, все-таки, щоб, щоб був діалог.
Ну, бачите, ви ж і для, ви ж і для того взагалі виконуєте свою роботу, щоб донести цю інформацію, що хлопці, дівчата, маємо.
Да, ні, саме так, що саме разом, разом ю ей, саме це не просто е, гаряча лінія, що позвонив, вирішили.
Угу.
Це комплекс заходів, в тому числі і, і заходів, що стосуються саме безпосередньо ветерана, який хоче собі допомогти.
Давайте трошки повертаючись до нашого свята, ми кажемо про День Незалежності.
Так.
Ми кажемо про те, що мова, культура, вона взагалі і створює нас. Я не знаю, чи як ви вважаєте?
Ну, так би мовити, це ж код нації наш.
Так.
Мова, культура, орнамент вишиванки.
Так.
Це все дуже важливо, це надає нам ідентичності. Навіть вишиванки, як от, знову ж таки, у наших братів-скотів, у них же ж кілти є, і, і там же ж теж все поділено по регіонам, по кольорам.
Угу. Так. Так, так.
А наша вишиванка, ну от бачите, це ж не просто так у людей відбувалося все. І у нас це все є. У нас є вишиванки, які, ну я вважаю, це прям дуже великим кодом, який...
І це прям код.
Це код, да, да, регіонально ти там можеш подивитися і сказати, що цей там е, чувак якийсь там із Черкас, цей з Чернівців, цей з Запоріжжя, той навіть з Донецька.
Ми про вишиванки ціле інтерв'ю робили, це, це прям код.
То все, все це було, все, ну, все це є, можеш цим відрізнятися.
Угу, угу.
Мова сто відсотків так, сто відсотків так.
Однозначно, це код нації, мова наша, вона унікальна, і вона, ну, вона одна наша українська мова. Тут, мені здається, взагалі немає про що говорити.
Так. Сто, сто відсотків. А коли ми кажемо саме про код незалежності, е, от як ви відчуваєте от для вас це?
О, от, от тут е, да, я також краєм вуха почув і подумав, як для мене код незалежності.
Угу.
Ну, окрім того, що ми маємо бути дотичні до виборювання незалежності, тому що незалежність не дається просто так. Вона, мабуть, в цьому самому слові показана велика боротьба. Ну, виходить так, що ми всі не можемо йти і воювати. Тобто, якщо це воїн, який безпосередньо бореться очі в очі з противником, з ворогом нашим, ненависним і проклятим, це вже сам це код незалежності. Він його виборює, це, як завжди було, воїн бореться мечем і вогнем. Ну, так як ми зараз і цивілізація, да, і, але, на жаль, бачите, сусід наш, ну, веде себе нецивілізовано. А, ми зараз скажемо, хтось донатить, хтось допомагає, волонтерить, хтось там десь уїхав і там звідти щось там скинув двісті гривень чи ще там щось. Тоже окей, але це не код незалежності. Це більш таке, як допомога така для самого себе. В общем, я думаю, код незалежності полягає в тому, щоб все-таки це про самопожертву. В общем, як це пояснити, тут складно.
Я розумію кожне ваше слово, про що ви кажете.
Це про самопо-, це про самопожертву однозначно, що людина, ну, має трошечки заступити, допус-, пустити країну в свій простір особистий. Це стосується всього особистого життя, особ-, особистого життя, особистого простору, ну, банальних речей, там, будинків, землі, все.
Ми з цього розпочали е, казати про... Угу.
Ми маємо, якщо ми говоримо про незалежність, тут незалежність тире самопожертва. Тільки самопожертва. Люди, які будуть йти з самопожертвою до здобуття незалежності, отримають незалежність.
Це є.
Да. Оце, для, як на мене, так.
Це є той код.
По-другому, мені здається, не буває. Трошки можна сказати про сюди же, про... Я, до речі, не знав, що це сказав американський президент якийсь там, по-моєму, це Джеферсон, по-моєму.
Угу.
Про, про дерево, дерево, господи, дерево, дерево не незалежності, дерево національності нашої має поливатись кров'ю патріотів.
Ну, угу.
От, мабуть, це також аксіома, яка сто відсотків, ну, її не обійти, це як, як сказати, що це правило. Це правило, в якому, на жаль, ми його хотіли обійти, обходили, обходили і вперлись в нього прямо, прямо так, прямо. Дерево української нації, я би сказав, да, має поливатись кров'ю українських патріотів. От сформував, да.
Дуже вам дякую. Ви знаєте, взагалі, мені, мені дуже приємно взагалі поспілкуватися, особливо в такий день. І е, все сказано Я зрозумів кожне ваше слово.
Навзаєм, дякую.
Кожне ваше слово, і мало того, що
Супер. Ну, вибач, трошки може я, да, бо хочеться швидко і коротко.
Я, я, я впевнений, що кожен, хто бачить наш етер, це зрозумів стовідсотково. Дуже вам хочеться ем, наснаги, натхнення. Всі слова, що ви сказали, вони донесені. І люди мають е, теж і себе поводити, е, і, і знаєш, робити вірні вчинки, думати головою, коли ми кажемо і про допомогу, бо допомога допомогою, треба робити щось самому.
Так, так.
Дуже вам велика дяка за приділений взагалі час. Мені неймовірно було приємно цей день розпочати разом з вами. Думаю, ми дали користь.
Супер, мені також навзаєм. Дуже дякую вам.
Дуже так, бережіть себе, ви робите неймовірні справи, ви знаєте.
Да, да, да. Дякую вам.
Дуже дякую, продовжуємо далі.
Супер.